21 листопада я отримала офіційний лист про нагородження орденом «Лідер України», яким нагородили мене 19 грудня. Ця новина стала для мене підтвердженням того, що всі мої зусилля, робота над собою і віра у власні сили не були марними. Я багато років працювала, щоб досягти цього, долаючи фінансові виклики, перешкоди і труднощі. Так, я не ідеальна, але мій приклад як фінансового радника доводить, що все реально, якщо ви маєте чітку систему вистроєних особистих фінансів. Саме ця система допомогла мені не просто йти вперед, а подолати всі страхи, вийти за межі своїх обмежень і отримати найкращу нагороду – орден «Лідер України». Ця перемога стала для мене ще й перемогою над усіма моїми сумнівами. Тому тепер я ціную себе і ціни на мої послуги будуть підніматися. А тепер запитання до вас: що ви готові зробити вже зараз, щоб ваших грошей вистачало на все, що ви хочете? Пам'ятайте, шлях до фінансової свободи починається з правильної системи, тому робіть перший крок вже сьогодні.